Мені день народження незабаром, в червні, але вже мої підписники вітають мене. Я дуже щаслива, що ви зі мною. Я кожного з вас обіймаю, оберігаю і захищаю. Адже моя допомога вам безмежна, а ваша підтримка, мої найкращі підписники, теж безмежна. Ваша підтримка для мене безмежна. Ваша саме. І от мені надійшло сьогодні шість посилочок. Буду поступово показувати. Це від гарної людини, Світлани, світлої людини з Харкова. А Харків я дуже обожнюю, я його просто охороняю і зберігаю, тому що там дуже гарні, войовничі і сильні люди живуть. Такі, що свій Харків ніколи нікому не віддадуть. І ось Світланка мені вітає з днем народження, <laughs> обіймаю вже вас міцно, ваша підписниця Світланка з Харкова, шановна Ядвіжка. Е, так, вітання, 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 все. А тут особисте не можу прочитати, так що я знаю, що, що, що там є, ну треба вже читати вдома подробно. І так, тут шикарний тортик із зефіра. Ох, яка смакота. Мої улюблені цукерки вже всі знають, оці з желейками, сонячний віночок. Це вони ще, боже, в дев'яностих роках були. Ну, це мені колись перший раз моя свекруха їх купила. І вони мені так сподобались, вона теж близнеці, така як і я. І вони мені так сподобались, і з цих пір я їх завжди купую. Дякую, моя дорога, це смачно до кави, бо я з цукром тільки. Я з цукром не п'ю, тільки з цукерками. Так, дякую. Так, щас, так. Далі. Так, ну правильно, щоб не було мало. <laughs> Дякую. Щоб не було мало, і з вишеньками. Ух ти! Це з вишнями і з лимоном я такі ще не куштувала. Але день народження мені в червні, ну, буду казати так, в перших числах. Ну, говорити не буду, коли саме. Так, і тут зараз показую, Світлана завжди присилає зараз, зараз. О! Шикарний, шикарний тортик харківський. Зараз ось. Дякую, моя дорогенька. Щиро вас обіймаю. Завжди я з вами, завжди вам допомагаю і буду допомагати. Ну, бо я така людина. Котики тут коло мене, бо значить це гарна людина. Дивіться, навіть ось лапки положив, тому що це від гарної людини. Котики дуже відчувають. Тут ще ще посилочки, ну вже пізніше відкрию. Дякую, моя, обіймаю вас, Світланка. І біжу, бо дуже зараз зайнята. Але мені дуже-дуже приємно.